Шановні депутати, прошу зареєструватися за допомогою карток для голосування. В залі присутні тридцять два депутати. Так як більшість депутатів знаходяться в цьому залі, оголошую сесію відкритою. У роботі сесії беруть участь керівники правоохоронних органів, начальники управлінь та відділів міськвиконкому, представники засобів масової інформації. На порядок денний сесії виноситься одне питання про внесення змін до бюджету міста Мукачево на дві тисячі шістнадцятий рік. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу визначатися. За тридцять, проти утримались немає, двоє не голосували. Рішення прийнято. Які будуть зміни та доповнення до порядку денного? Немає, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять два, проти утримались немає, один не голосував. Рішення прийнято. Порядок денний прийнятий в цілому. Розпочинаємо розгляд питання порядку денного. На ваш розгляд вноситься питання про внесення змін до бюджету міста Мукачево на дві тисячі шістнадцятий рік. Доповідає Тобот Мар'яна Василівна, начальник фінансового управління.
Шановний голово, шановні депутати, присутні. Враховуючи постанову Кабінету Міністрів України щодо розподілу стабілізаційної дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на дві тисячі шістнадцятий рік для спрямування її на видатки на професійно-технічну освіту, розпорядження Мукачівського міського голови від двадцять четвертого березня дві тисячі шістнадцятого року за номером двісті сорок два про розподіл обсягу стабілізаційної дотації на дві тисячі шістнадцятий рік, вашій увазі до розгляду пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Даним рішенням пропонується затвердити, затвердити обсяг видатків стабілізаційної дотації в сумі сім мільйонів вісімдесят шість тисяч гривень, обсяг спеціального фонду бюджету в частині власних надходжень бюджетних установ в сумі два мільйони шістсот дев'ять тисяч гривень, а також затвердити розподіл вільного залишку загального фонду міського бюджету в сумі два мільйони чотириста сорок тисяч гривень для фінансування професійно-технічних навчальних закладів. Даний проект рішення було обговорено на засіданні комісії з питань бюджету з рекомендаціями затвердження на сесії Мукачівської міської ради. Прошу підтримати.
Дякую вам. Яка позиція бюджетної комісії по даному питанню? Прийняти? Чи є у когось якісь зауваження або запитання? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять три, проти утрималось немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Спасибо вам. Хотіла би сказати декілька слів. Фактично за цим рішенням прийнято в мережу освітніх закладів міста Мукачева три професійно-технічні, три заклади професійно-технічної освіти. Відповідно, зараз мають піти процесуальні дії між фінансовим управлінням та управлінням освіти щодо оформлення документів та іншого, що пішли в розрахунки по заробітних платах та заборгованості. Також закликаю всіх депутатів та всіх бажаючих прийняти участь у контролі за роботою даних закладів. Відповідно, якщо це заклади міськими, відповідно місто здійснює контроль за тим, що відбувається. Все рівно я вас всіх вітаю, тому що добилися того, чого намагалися з самого початку. Кабінет міністрів виділив стабілізаційну дотацію, будемо надалі вимагати цих коштів для закладів міста. Відповідно, додано два мільйони шістсот тисяч гривень з міського бюджету, так як одна четверта майже людей, що працюють чи що навчаються, є мешканці міста Мукачева. Тобто все рівно на наше звернення відгукнулися, є результат. Слідуючий крок – це передача на баланс міста даних установ, щоб вони були в комунальному майні міста Мукачева. Це є логічна процедура. Чи є ще якісь зауваження або пропозиції? Питання порядку денного вичерпані. Таким чином, сесію міської ради оголошую закритою. Дякую всім за роботу.
Християн західного обряду, обряду з наступаючим святом Воскресіння Христового. Бажаю вам всім найкращого, вашим родинам, родичам, друзям. Щасливо святкувати!
Земельна комісія на третьому поверсі, шановні колеги. Земельна комісія.
Закрито фінансування першого ПТУ. Відповідно, будемо вимагати від Кабінету міністрів та Верховної Ради додаткової субвенції на фінансування першого ПТУ, а також передачу даних установ на баланс міста Мукачева в комунальну власність.
Раз, два, раз, раз, два.
Важливе рішення, як і обіцялося, ми відстояли в тому, що не використані кошти, які повністю повернути належать.